У мене і дитина, і дружина, звісно, хочеться і додому приїхати, подивитися на рідних, от, і частіше бувати вдома, але, ну, така ситуація. Ну, от. Ну, а так, в принципі, втоми немає, тобто ми продовжуємо працювати. Ну, так, якщо в загальному взяти, то все одно продовжуємо працювати, ми розуміємо, що ми тут робимо, і продовжуємо робити. Просто треба продовжувати воювати, продовжувати їх стримувати, продовжувати їх знищувати, ну, допоки вони не прийдуть до того, що, ну, типу, немає сенсу з нами далі воювати, треба щось закінчувати. Коли до них самих дійде ця ідея, що немає сенсу, то тоді можна сідати за якийсь стіл переговорів. Поки вони продовжують тиснути, поки в їх планах захоплювати, захоплювати наші міста, знищувати наші міста, вбивати наших цивільних, вбивати людей. Ну, то, що вони зараз творять по Херсону, по Ніколаєву, коли вони просто FPV-шками полюють за цивільними автомобілями, коли вони скидами скидають на цивільних, вбивають їх просто в мирних містах, скажімо так, навіть не прифронтових. От, ну це ж жах.